Всіх вітаю на цьому відеоролику, на зв'язочку, як завжди, Захар, і сьогодні я буду транслювати вам свою невеличку торгову сесію за технічним аналізом, де я буду відкривати угоди, спираючись тільки на свій технічний аналіз і, можливо, індикатор ар ес ай за ситуацією, звісно ж таки, і просто буду пояснювати всі свої дії. Друзі, якщо ви не зареєстровані на біржі BINARIUM, на біржі, де я прямо зараз знаходжуся, то ви можете це виправити, зареєструвавшись по посиланню в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі. Якщо ви використаєте партнерський промокод сто трейд, то він надасть вам при першому поповненні плюс сто відсотків на ваш депозит. Тобто захочете ви поповнитися на тисячу гривень, а от прийде вам на ваш рахунок дві тисячі гривень, що є дуже непоганим бустом на старту вашої кар'єри в трейдингу. Зараз давайте знайдемо ситуацію, по котрій ми будемо заходити. Що я роблю? Одразу включаю графік TradingView, це обов'язково, після чого включаю однохвилинний таймфрейм і починаю аналізувати угоди. До речі, зараз я вже одну таку знайшов і буду відкриватися на п'ять хвилин донизу. Я одразу побачив сетап і зараз я вам поясню суть, тобто те, що я думаю і чому я зайшов прямо в цю угоду. Дивіться, друзі, тут все максимально просто, я очікую руху донизу. Але чому, запитаєте ви? Давайте все це продемонструю. Ми можемо побачити, що приблизно з ось цього моменту ми бачимо низхідний тренд. Тобто, починаючи звідси, ми спокійно падаємо донизу і продовжуємо це робити. Ми можемо переглянути, що ми постійно оновлюємо наші абсолютні максимуми і можемо подивитися, що ось тут у нас був максимум тут, далі ми його оновили ось тут, далі ми впали ще нижче, да, рахуйте після відскоку. Тобто ми можемо подивитися, що ми стабільно падаємо донизу. І з ось цього моменту ми маємо чіткий низхідний тренд. Але ось тут ми трошки почали проторговуватися в боковіку і давати якісь ось такі великі імпульси. Проте я думаю, що це ніяк не повпливає на зміну тренду, і ми маємо продовжувати наш рух донизу. Також важливим моментом у нас є рівень супротиву, котрий у нас був, наприклад, подивіться, ось тут, тобто, але ми його пробили в цьому моменті. Далі, подивіться, у нас був такий рівень супротиву в цьому моменті, де ми від нього відско-, відштовхувалися, да, і постійно відбивалися. Гляньте просто, ось це у нас теж був рівень супротиву. Ось, і ми можемо провести наш уже останній рівень супротиву. Давайте за допомогою ось цієї горизонтальної лінії можемо подивитися, що ми до нього ще не дійшли, проте ми можемо всі ось ці рівні потрошку повизначати і переглянути, що у нас є він такий, ну, доволі у нас такий обширний рівень супротиву. Якщо ми будемо його відокремлювати прям повністю, кожен його з рівнів, да, то ми можемо переглянути, що він у нас буде приблизно ось таким. Да? Тобто, давайте ми по кожній свічці, по кожному тілу або тіні свічки відокремлюємо кожний з рівнів, да, ми можемо переглянути, да, по ен ес ді джі пі уай. І зараз бачимо ось таку ситуацію, що ми з вами підходимо до ось цього рівня супротиву. І зараз від цього рівня супротиву я буду і очікую, і буду очікувати рух донизу найближчим часом.
В принципі, тут все максимально просто і банально, банально, максимально банально. Після ось цього руху я очікую руху донизу, імпульсу донизу, як зараз у нас просто ідеально, тьфу-тьфу-тьфу, друзі, і відбувається. Тобто ми можемо переглянути, що прямо ось тут, дивіться, прямо ось тут, звідси ми почали рухатися донизу і йдемо на спад. Просто ми підійшли знову ж таки до нашого рівня супротиву, увійшли в нього і впали донизу, впали нижче і продовжуємо падати нижче. Тобто все максимально просто і банально ми зараз працюємо від нашого рівня супротиву, і від нього з вами ми і відштовхуємося. Тобто я відокремлю, як бачите, на графіку рівень супротиву і кажу вам, ми будемо від нього відбиватися. Що зараз у нас на графіку відмінно просто відбувається. До речі, друзі, якщо ви хочете бачити більше таких угод за технічним аналізом, більш бачити більше сигналів і використовувати їх самостійно, то ви можете без проблем підписатися на мій абсолютно безкоштовний канал в описі або в закріпленому коментарі під цим відеороликом на YouTube. Ви можете зайти, він називається «Торгова кімната. Безкоштовні сигнали та навчання від ZAHAR BLOG», тобто від мене. Там є дві торгових сесії кожен день, котрі, як зараз говорить статистика, є насправді прибутковими. Ви можете переглянути статистику і зараз відгуки учасників каналу. Просто подивіться, які результати роблять учасники, які профіти забирають учасники каналу. І я думаю, відгуки це свідчить про те, що реально канал дає змогу заробляти його підписникам. Тому, друзі, приєднуйтеся обов'язково і починайте також заробляти разом зі мною і з підписниками каналу. Прямо зараз я вам продемонстрував, як на мене, відмінний технічний аналіз, і по даній угоді N S D J P Y ми з вами забрали дуже гарний плюс і можемо переглянути ось тут. Ми відкрилися. Просто ідеальна точка входу, невеличка консолідація і бум, пролив донизу. Просто м'ясо. Забираємо дуже гарний плюс і рухаємося далі. Наступна ситуація у нас по євро ю ес ді. Я відкриваюся на п'ять хвилин донизу і зараз поясню вам свій аналіз. По суті, тут все дуже схоже, проте є деякі відмінності. Зараз я вам все це поясню. Дивіться, що ми маємо по євро ю ес ді. Дуже схожа ситуація, відокремлюємо абсолютний максимум на графіку. У нас сьогодні понеділок, він вже підходить до кінця, бачите, двадцять три сорок вісім за київським часом. Ось тут у нас о ті сі котирування закінчується. Ми одразу, дивіться, даємо імпульс донизу. Це у нас, знову ж таки, подивіться, одну хвилину, саме одну хвилину таймфрейм. Після чого даємо імпульс доверху невеликий, але ось тут ми відштовхуємося і просто починаємо молитися. Просто починаємо молитися. Просто продовжуємо. Продовжуємо молитися постійно і спадати нижче, нижче і нижче.
Про що нам банально і говорить наступна ситуація. Дивіться, ми можемо переглянути, що ми маємо загальний низхідний тренд саме в ось цьому діапазоні, починаючи звідси. Але дуже важливо враховувати, що ось тут звідси ми розвернулися і такий невеличкий період часу рухаємося доверху. І ми можемо, в принципі, навіть подивитися, відокремити тут рівень підтримки, тобто, да, від котрого ми відштовхуємося, подивіться. І бачите, як ми трошки-трошки рухаємося доверху. Але я очікую відбиття звідси, по-перше, так як загальний рух у нас все одно, як на мене, низхідний, плюсом ось тут ми можемо відокремити рівень супротиву. Ми можемо відокремити ось такий рівень супротиву, подивіться, котрий у нас, ну, реально дуже непогано тут у нас видно. Тому саме звідси, від ось цього рівня супротиву, на загальному фоні низхідного тренду я би очікував руху донизу. Тобто я би очікував відбиття від, знову ж таки, друзі, ось цих значень, котрі я виділяю, давайте за допомогою ось таких горизонтальних ліній. Тобто, подивіться, ось це наш рівень супротиву. Давайте ось так от його трошки підрівняємо. Ось. Ми, подивіться, відпрацювали від нього ось тут, ось тут і ось тут в цих моментах, навіть трошки не доходячи до нього ось тут. І в ітозі, як тут, ми просто беремо і маємо відпрацьовувати звідси. Тобто ми вже війшли в нього, ми дійшли до його гори. Трошки дали невеликий імпульс, подивіться, давайте більш детально це переглянемо. І зараз я очікую, що ми маємо відштовхуватися від нього і продовжувати рух донизу буквально найближчим часом, оскільки ми маємо доволі вагомий рівень супротиву, котрий, в принципі, надає нам повну, повну інформацію про те, що ми маємо від нього відштовхуватися. Оскільки ми не маємо ніяких, друзі, я ще раз повторюсь, ніяких е, факторів про те, що ми маємо йти доверху, тобто в протилежному напрямку. Плюсом, цікавий момент, давайте відокремимо рівень підтримки, який я вам показував. І ще у нас ще один варіант, тобто ще одна, так скажімо, підказка, чому ми маємо рухатися саме донизу, а не доверху. Подивіться, тому що ми рухаємося в каналі. Давайте я вам покажу. Канал давайте візьмемо. Ось такий інструмент на бінарі у нас є. Беремо канал, гляньте, відокремлюємо канал. Одну секунду, одну... Дайте, дайте одну секунду. Чесно, краще, да, краще б на TradingView, але не суть. Відокремлюємо канал, ви можете переглянути, подивіться, що ми зараз рухаємося з вами в такому каналі, в котрому у нас є рівень підтримки, це те, що знизу у нас, так, і рівень супротиву. І ми зараз зайшли з вами в угоду також від ось цього канального, канального, друзі, рівня супротиву. Просто подивіться на тонкощі аналізу від канального рівня супротиву. Ми заходимо, відбиваємося від нього, продовжуємо рух донизу. І чому? Тому що ми відбилися від нього, і у нас є потенціал руху до от сюди, тобто до ось цього діапазону. Тут, скоріше за все, ми вже починаємо і будемо відштовхуватися, але ми з немалою ймовірністю маємо саме падати донизу, тому що ми маємо йти на ретест ось цього рівня. Тобто, подивіться, ми з вами маємо йти на ретест ось цього рівня підтримки, тому що ми рухаємося в канальному русі, і в каналі, саме в цьому каналі, в коридорі, ми маємо йти тестувати ось цей рівень підтримки, як ми робили тут, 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 тут і тут.
Зараз аналіз просто бездоганно відпрацьовує, і угода наша зачиняється в плюс. Ви просто подивіться на її відпрацювання. Ми зараз бац, дев'ять сто п'ятдесят, забираємо плюс по цій угоді, і я думаю, по цій угоді тут ну ніхто не докопається до аналізу, тому що він зроблений максимально добре і врахована кожна деталь. Друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на бінарні опціони, а конкретно на біржу Binarium, то обов'язково ви можете це зробити також за допомогою мого телеграм-боту. В моєму телеграм-каналі ви можете знайти на нього посилання або перейти прямо в цьому відеоролику. Знизу буде посилання на сигнального бота, там так буде і написано – сигнальний бот. Ви просто переходите в нього або переходите по тегу Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг, нижнє підкреслювання, бот. Ви переходите в даного бота, після чого ви маєте можливість без проблем торгувати по сигналам з нього. Просто перейдіть, пройдіть етап реєстрації, натиснувши старт, виконайте всі умови з бота після їх виконання, а саме реєстрації за партнерським посиланням в боті, далі внесення депозиту, ви отримаєте доступ до сигналів від бота і зможете торгувати саме по ним. Прямо зараз у вас на екрані є просто банально запис екрану з цього боту. Там ще було сімдесят шість підписників, але він вже давав непогані сигнали. Зараз наш майже двісті. Плюс відгуки людей. Давайте бац, бац, бац. Ви можете переглянути їх на екрані прямо зараз, прямо перед вами. Це якісь рандомні абсолютно відгуки людей. Я просто сказав монтажеру взяти і вставити відгуки. Ось я там накидав йому, ось відгук людей, котрі мені пишуть по боту. Тобто люди роблять насправді непогані результати, і це свідчить про те, що мною і програмістами, з якими я розробляв цього бота, була пророблена немала робота. Тому, якщо ви хочете знайти нову можливість заробітку в трейдингу і спробувати щось нове, обов'язково переходьте до бота і виконуйте всі його умови і отримуйте доступ до реально крутезних сигналів. Зараз ми можемо переглянути з вами, що за цей відеоролик ми зробили дві угоди і в ітозі отримали дві виплати – чотири тисячі сто п'ятдесят гривень і чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто за відеоролик з вами ми заробили, виходить, вісім тисяч сімсот гривень, з вами вісім тисяч сімсот гривень чистого, друзі, чистого прибутку. Тобто з ось цих двох угод ми зробили ось такий профіт, майже дев'ять ка, рахуйте, дев'ять ка гривень, просто банально за один відеоролик прямо з вами, прямо на ваших очах. Якщо ви хочете більше такої корисної інформації, ви можете переглянути у мене на Ютубі або, знову ж таки, в моїх ресурсах в Telegram. Друзі, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих профітів. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім до побачення!